Вітаю, дорогі друзі, все буде Україна. Це відео про дивне нашестя комах цього року. Раніше я такого ніколи не бачив. Зрозуміло, що це зробила не та муха, яка там сидить в глибині. Тобто яблуко на дві третіх виїджене зсередини. <clears throat> Залишилася тільки шкірка. Ось не дивно, що цих комах легко помітити. Ось і герой чи героїня цього літа, початку осені. Назвемо його трутень. Я ще поки не розібрався в ідентифікації цієї комахи. От така велика оса. Вигризає яблуко зсередини майже повністю. Пошкоджених яблук у мене в саду на кожній яблуні, мабуть, по п'ять, і так постійно. Тобто ти їх зриваєш, викидаєш і все рівно вони прилітають, продовжують гризти. Виноград, звичайно, захищений сіточками, тому вони від винограду відлетіли і їдять яблука. За кілька днів яблуко загниває і вони починають гризти наступне. Якщо знаєте назву цієї комахи, пишіть в коментарях, а я почну досліджувати її з допомогою Гугла. Що робити, то я навіть не знаю. З виноградом просто. З виноградом просто, бо зав'язав у сіточки, заховав у сіточки. І виноград, виноград врятований. А от з яблуками, ну, кожне яблуко не, не заховаєш. Там є різні пастки, люди рекомендують липкі, для того, щоб ці комахи прилітали і приклеювалися. Як варіант. Захищайте ваші плоди, успіхів та щедрих врожаїв.